Левко Лук'яненко – людина, яка не просто мріяла про незалежність. Він заплатив за неї молодістю, свободою і майже життям. У далекому тисяча дев'ятсот шістдесят першому році ка де бе заарештовує його за створення підпільної організації, яка мріяла про самостійну Україну. Це був шок навіть для тодішнього ес ер ес ер. Під тиском міжнародної спільноти смертну кару замінили на п'ятнадцять років таборів. Він провів десятиліття у Мордовії, Володимирській тюрмі, на пермських зонах. У нього забрали свободу, але не зламали дух. Там він познайомився з іншими дисидентами Валентином Морозом, Іваном Світличним, Василем Стусом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році його випускають, і він одразу береться до справи. Саме Лук'яненко уготує текст Акта про незалежність України. У Верховній Раді він каже: «Краще вмерти за Україну, ніж жити у рабстві». Підписуйся, щоб не забути, якою ціною нам далася свобода.